Добрий день, малята! Вас вітає літо. Я тепле, я сонячне, я веселе. Я приходжу з промінчиками, а також з квіточками, з метеликами і пісеньками. Прокидайся, дітвора, всім на сонечко пора. Капці, шортики, панамки і гайда гулять на ганку. Сьогодні ми з вами зустрічаємо мене, літо. Я дуже люблю співати, танцювати, бігати і радіти разом з вами. У мене багато друзів, метелики, сонечко, дощик, пташки і бджілки. А ще влітку все навкруги зелене, квітуче і чути музику природи. А ви знаєте, що влітку навіть пісенька звучить по-особливому? Сьогодні я принесла вам одну таку веселу і жваву. Ця пісенька називається «Літо давай». У ній співається про те, як усе навкруги оживає, коли приходить літо. Послухайте пісеньку уважно, що робить сонечко, а що роблять дітки у пісеньці. Сядьте зручно і вмикаймо наші вушка і слухаємо пісеньку.
Здравствуй, літо, літечко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літечко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали.
Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літечко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літечко, і любиська зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Яка чудова пісенька! Весела, як справжній літній день. Ви почули, як сонечко сміється, як діти стрибають і граються. А ще в пісні є заклик «Літо, давай!» Це значить, давайте гратися, давайте співати, радіти, бо настала наша улюблена пора року – літо. От і закінчилося наше музичне заняття. Сьогодні ви дізналися, яке веселе, музичне та життєрадісне буває літо. Нехай кожен ваш день буде теплим, мов промінчик, і яскравим, мов веселкова пісенька. До нових зустрічей, малята! До побачення від мене вам веселого і музичного літа!